Привіт, творчі, я Ліза, і це моє перше відео на Ютубі. Трішки розповім про себе. Я та людина, яка йде за покликом свого натхнення, дуже люблю щось створювати своїми руками. У мене немає художньої освіти, і я дуже часто змінюю хобі, і я знаю, що таких людей дуже багато, тож об'єднуємось. Я сподіваюся, що цей канал допоможе мені направити мій творчий порив у правильне русло, тому що мій генератор ідей інколи переповнюється, а якщо творчі люди не втілюють ідей у життя, то це може на них дуже тиснути. А щодо вас, мої любі глядачі, я дуже сподіваюся об'єднати таких же творчих людей, а я знаю, що нас дуже багато, щоб ви вмикали відео і з рідними поринали у цей творчий процес. Творчість – це, в принципі, дуже класний спосіб побути в моменті, в потоці, що дуже важливо в наш час. А на моєму каналі ми будемо створювати шедеври своїми руками. І я навіть сподіваюся познайомити вас з якимось новим хобі. А зараз ми будемо робити квітки для дівчат на восьме березня. Нам знадобиться синельний дріт, дерев'яна шпажка, флористична тейп-стрічка, тичинка на нитці, її можна знайти в Аврорі і в інших творчих магазинах, і термопістолет. Беремо один дріт і згинаємо його таким чином два рази. Другий дріт згинаємо навпіл і просовуємо його в перший дріт. Ось так. Закручуємо і довгі кінці згинаємо вниз. Беремо один з довгих кінчиків та теж закручуємо, тим самим фіксуючи нашу пелюстку. Таких робимо ще штук шість для однієї квітки. Листя робимо так само, як пелюстки, але згибаючи перший дріт лише раз, навпіл. Тичинки ділимо навпіл дротом, ось таким чином, і закручуємо його. Зараз термопістолетом зберемо основну частину квітки.
Беремо шпажку і тейп-стрічку. Вона сама по собі липка, але коли її трішки натягнути. Тож ми, розтягуючи її, наносимо на шпажку. До речі, якщо ви не хочете використовувати тейп-стрічку, вона продається в творчих магазинах і в магазинах флористики, можете поекспериментувати з пряжею. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. З наступаючим святом, любі дівчата, і пам'ятайте, що творчість і якісний дофамін.